Добрий день. Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку дуже інтересуючу всіх тему, як бідність. Бідність є не тільки там грошовий нестаток матеріальний, чи там і бідність це є нема здоров'я, нема щастя, ну, невезіння в цих ділах. Оце все і є бідність. Бідність, вона характеризується все-таки, якби як нема благословення Отцем Небесним на наше щастя. І от зараз я хочу якраз привести такий маленький приклад. Можливо, це багатьом не сподобається, але мені, наприклад, оце відкрило очі, і я зрозуміла істину. От коли я беру Біблію, яка являється нашим, як кажуть, нашою книгою знань про духовний світ, і набираємо буття, перша, перший пунктик, де Отець, де Бог, там пише Бог, де Бог е, створив нас з землі, яку зашевелилась, яка шевелилась. От земля, яка шевелиться, це ми. І де влітав Дух Божий, і ми зробилися його подобі, якби Тройця Небесна. Божественна земля, Божественний Дух і Отець Небесний. І зразу тут, далеко не йдучи з тої Біблії, так як ми знаємо, що роками це була тільки вона на латині, ця Біблія, прочитати її люди не вміли, практично від всяких знань, знань були відкинуті. А ті, хто знав, то йшли споконвіку, йшли війни. Війни, як ви знаєте, що релігії ділились, ділились між собою, що вони ділили, це тільки, як кажуть, Отець Небесний знає, що вони там ділили. Ну, доділились вони до того, що в якихось цих во, християнство розділилося на багато множество скалків проти, протестантство і католіцизм, і православ'я, і, ну, і світло, як то, ну, одним словом, різні, там можете прочитати, там такі різні, яких я навіть багато знаю, тому що я також ходила і відвідувала багато церквів. Не кажучи вже про мусульманство і про всіх. І от, як читаючи всі оці е, релігії, я зрозуміла, що Ісуса Христа признають всі-всі-всі релігії, всі-всі, навіть мусульманство, бо тільки його ніхто Богом не признає, Господом, тобто Господом його ніхто не признає, а тільки е, Сином Отця Небесного. І це во. І я завжди думала, його вважають, що він, він взагалі був е, приміром для всіх людей, які там в той час жили.
І от я, читаючи друге з буття, якраз друге, і спустя чотириста років на знаннях усіх там тих, е, хто вніс в, у Біблію свої, як кажуть, ці всі слова, які ми зараз е, знаємо, від яких відштовхуємося, що уже Бог пропав, а прийшов Господь, Господар. Господар, яко, який вніс свої закони. І що це означає, господар? Зразу було змінено, бачите, Отче наш, де дай нам хліб на, нам насушний. Е, насушний – це значить, сьогодні я заробив гроші, і ти мені зразу дав, заплатив, і я маю що їсти. А надсушний дай мені, щоб в мене відкрились очі духовні. Такого з того викинуто. Потім, де ви бачили, щоб Отець Небесний вводив е, людей в гріх. І не введи нас у спокусу. Як не введи? І не допусти нас до спокуси. Бачите, і так як ми знаємо, що світ у наш час ділиться завжди на поганих і на хороших, і ми не будемо говорити про тих, які, як би сказати, які вибрали темряву, і їм все одно, куди вони йдуть і що вони йдуть, вони знають свої закони, в них свої цево. Ну, а ми ті, хто все-таки хоче увійти, ну, як кажуть, об'єднатися з Отцем Небесним, ми починаємо думати, що таке цево, як зробити так, щоб, ну, щоб нас Отець Небесний учув. І так як ми молимося на Ісуса, і тільки перефразіруємо не Господі, а Отець Небесний, тому що Він же Його син, значить ми молимося якби до Отця Небесного. І сприймаємо, якби в Трійці є Отець Небесний, є Матінка Всесвіт, яка тримає всіх, родила. Це все, що це є Матінка Всесвіт родила. І Дух Святий, який скріпив це все з Отцем Небесним. І коли ми зрозуміємо, що наша бідність в тому, що ми просимо тільки хліб насущний. І навіть тоді, коли ходив Ісус Христос, який, ми знаємо, всього нас учив. І то тоді, в той час, Він відкрито казав, все, люба хула на мене вам проститься, ну на Отця, на Духа Святого вам ніколи не проститься. Він же дуже багато всього говорив, він же говорив, що і як взивав він до Отця Небесного.
Ну, бачите, ті структури, які управляють оцими всіма релігіями, вони змінили все, і вони підтасували під себе. І, і людина, щоб більше поглибити її в рабство, їй понав'язували оці різні такі, що, ви знаєте, алчність, алчність, то не, як то воно називається, цей гріх. Ну, одним словом, що е, не можеш стремитися до багатства, це є ніщо. І от, будучи якраз у, в Бороняві, якраз у дві тисячі восьмому році, в лютому місяці, де отець Йосафат мене благословив на оці, у мене є навіть карточка, можу показати. От, бачите, і тут підпис. І не знаю, як піднести, щоб гарно було видно, що то стало темно. Ну, одним словом, <laughs> що то стало темно. Де сам отець Йосафат підписав мені це, якби дав дозвіл, що я, щоб я несла Слово Боже в люди. Тому що <clears throat> релігія, я не хочу говорити, чіпати релігію, це дуже опасно і це дуже, тому що релігії постійно б'ються і вони нікого не пощадять. Ну, Ісус Христос, коли прийшов, Він же не прийшов ні в одну з релігій. І Він же нікого не агітував в релігію. Но всі з релігії йшли до нього. Йшли, щоб їм там когось дитину спасли чи що. І коли це, і коли Ісус Христос це, так Він же сказав, і були там набожні люди, набожні. Значить, були люди, які віруючі, тому що віра і релігія – це дві великі різниці. Хто вірить, то і в релігії він вірить в Бога, і Бог його захистить. Він вірить в Бога. А хто, як би сказати, не, не вірить, ну, тільки в релігію, ну, то і вже вони стають жорстокі. І ми самі знаємо, що було, коли е, тут що творилося, церкви закривали, як всіх преслідували. Не вперше ми це знаємо. І зараз я тільки хочу сказати, що хто починає е, щось та й розуміти, ми повинні просто всі свої просьби, всі свої мольби е, е, звертатися до Бога. І тоді Бог вам буде допомагати. Ну, якщо ви до господина, господаря, значить, е, господар другий на землі, і він вас теж чує і буде вам давати то, що ви хочете. Тому що, дивлячись на, на це життя, і ми замітили, скільки зараз життя люди кінчають самоубійством. Чому?
Тому що ні, о, ніхто, хто осмислив своє життя, розуміє, що він тут, е, його ніхто не захистить на землі. Но не дійшов розумом, що його захистить на небі Отець Небесний. І в мене точно подібний такий приклад, коли мій е, внук попав в таку страшну депресію був, що казалось би, що взагалі вийти з неї неможливо. Тому що він роз'єднаний з Богом. І прийшлось просто, як би сказати, доложити зусиль, так як він лежав у мене, батьки від нього фактично вже відказались були. Ну так, не повністю, але ну, думали, що він, якщо вони кричать, він все розуміє, нічого ніхто нічого не розуміє. І ми помогли, ну, якби допомогли йому внести в серце його Бога. І в нього зразу все вийшло. Він зустрів прекрасну свою дівчину, яку він любить, і вона його любить. Він знайшов все то, що це, він закінчив інститут. Це, ну, що він хотів, він працює, має роботу, трудиться, і, і вони щасливі. Ну, от хочу я сказати, якщо люди хочуть перевести всіх на релігію, ну, це ті люди, які лишаться, яка в третьому вимірі, і вони будуть далі жити, тому що їм це життя подобається, кимось управляти, когось заставляти, робити когось своїм рабом. А якщо ми прийшли в цей світ для того, щоб бути дітьми Божими, щоб нас тато взяв до себе, так як ми творці, тому що він нас по своєму, як кажуть, подобію зробив, створ... <laughs> створив. От, і там вже теж в тім другому яке буття, теж там написано, що якщо Бог нас створив як творець, то там уже він, якби, перевод у мене важкий, ну, одним словом, якби зробили, якби нас, якби ми, Ісус Христос рождений, а ми, ну, коротше говоря, потім я <laughs> другий раз прочитаю, так вилетіло з голови, треба буде писати, що рядом, тому що давніше це. Ну, ви самі прочитаєте, там все чітко написано. Чим відрізняється, що нас Отець створив, чим відрізняється, що нас просто, яка, а, під, там же написано, що так якби взяли, так якби гіпнотизір, загіпнотизірували оцього е, чоловіка, і з ребра його витягли жінку, і для нього якби зробили оцю жінку.
Бачите, яка відмінність? А там зразу нас створив чоловіка і жінку. Зразу в першому, в першому пункті і в другому. Зразу така велика різниця. Ну, може, трошки мене щось зараз як путає, але все-таки це істина, і це так, це там так написано. І навіть дивлячись, знаєте, далі читаючи це во, як переводили людей всіх у рабство. Всіх у рабство перевели. І так люди стали рабами. І вони, а, а Отець Небесний для нас створив якраз, все для нас створив. І птахи, і, і зерно різне нам дав, і все, що ми сіяли, жили щасливо і розмножали, щоб ми взагалі були щасливі. Там ніде немає написано, що ми мали бути рабами. А вже зразу з другої, де нас уже гос, государі, государство і, і госслужби, які нас уже перевели в рабство. І коли людина з закритими очима йде в то добровольне рабство, це вже її діло. Ну, я для тих, хто хоче жити багато, щасливо, любити і бути любимим. От навіть взяти про ту любов. От за свою любов у серці, яку я мала в той час до е, мужчини не того клану, якого е, був мій рід триста років тому, то е, мене убили. І, і як було стидно, і до, донедавна було стидно сказати, що ти когось любиш. А не дай Бог, як ти ще ся влюбила в жонатого чи ще <laughs> в замужню жінку, то то щось капець, повний капець. Тому що це страшний гріх. А ви подивіться, всі государі, поскільки жінок міняють, поскільки дітей мають. І нічого, всі нормально живуть, немає. А нам у голові створили програму на знищення. І ми самі себе знищуємо. Нас ніхто не знищує, це не моя мама. Це я сама, бувши колись свою маму, як кажуть, сама прийняла то, що то не можна, де там клани ворогуючі можуть поженитися. Тому що так боги творили. Так і тепер зараз ми дивимося, як ненавидить одна релігія, релігія другу. А ну де ви бачили, щоб е, релігії мирилися, дружили? Де ви бачили, щоб государства е, повністю були відкриті? Кожен думає, як на комусь нажитися. Немає чистоти, немає порядку. І так, як зараз приходить у світ, буде правити світом Отець Небесний. Не буде е, Господа, а буде Отець Небесний. І так як він е, давно вже хотів, ви знаєте, навіть коли Мойсей, люди сказали, ні, нам його не треба, він нас повбиває, тому що кожен хотів ще на чомусь вижити. Знаєте, їм ще було вигідно. Хоча ми все знаємо, що то тіво переходи все час від часу, якби Господь вибирає тих людей, які готові на переход. І зараз він теж, він тільки тих вибраних, ізбраних, хто хоче з ним йти, хто хоче від'єднатися від зла, хто не хоче більше мучитися, хто хоче бути щасливим, родити собі діточок, бути, мати гарну роботу, радуватись життю і знати, що ти можеш хату не закривати навіть, а і та туди ніхто не зайде. І не треба е, так, як тут понабудовували хатів, а хто туди ходить, ніхто не ходить. Це все, як би сказати, невідомо для чого. Люди один одного бояться, ненавидять, завидують. Ну, це хіба правильно? Ну, от і якраз тепер Господь хоче нас, нам дати таку можливість, щоб ми об'єдналися в одне ціле. І зараз, якраз слухаючи передачу Айї, тому що я за нею, як кажуть, стежу, теж вона провідник у вищі виміри, і вона дала, знаєте, таку гарну практику, в яку я сама влюбилася. І я вам потім теж сюди доскину, що гроші кармічні потрібно перевести в теперішній час на духовному рівні, щоб вони йшли і сипалися, як золотий дощ, грошовий золотий дощ. І мені це так сподобалося, знаєте. І я дякую Богу, що вона за... Я не кажу, я ніколи не кажу, що я багачка, але я ніколи не кажу, що я бідна, бо в мене є все, і, і то, що мені треба, в мене є все. Я ні на що не жаліюся. Но разом з тим, подивіться, як гарно їй Бог дав, вложив в її уста оцю таку практику гарну, щоби це. Хоча в мене є, але вони, мені кажеться, більш слабші. Мені кажеться, що ця її більш сильніша. І це. І е, тому що ми скільки наробили помилок в своїй голові, все гріх. Гріх е, заробляти гроші, і в покорі жити, підчинятися всьому. І зробили нас дійсно настоящими були рабами. І тільки ті люди, які зуміли з того вийти, благодаря яким ті релігії живуть, бо інакше б за що би їм жити. Це. І всі так, якби почали це.
Ну, рабство було рабство, так і називали овці. Я, наскільки я пам'ятаю, і навіть в Росії там всі овці, овці, і всі батюшці руку цілують, як це во. Ну, дивишся прямо стадо стадом. І я не буду казати, і тут ми просто повинні знати, так, хвалу Отцю Небесному треба все віддавати честь, тому що дякувати за все те, що Він нам дає, тому що якби Він нам не дав, то в нас би нічого не було. Но разом з тим ми повинні знати, що ми для Нього діти, і Він нам дає як своїм діточкам, а не як е, е, цим е, рабам. Для нього ми все діти. І як Ісус Христос для нього син тільки возлюблений. І прийде час, хто заслужить, теж стане возлюбленим, тому що Отець Небесний любить всіх своїх дітей. Що не скажеш про господинів, господарів. Ну і ще на закінчення я хочу сказати, що ми просто повинні самі себе створювати. Можливо, я вже приводила такий приклад і ще раз проведу такий приклад, що коли йшли два е, мужчини і один йшли в рай. І дивиться розвилка, і не знають, куди йти, чи в, чи в рай, чи туди в рай, чи куди в рай. І на тій розвилці стояли, і далі розділилися. Один каже, я йду туди, а другий каже, я йду туди. І той перший приходить, а там рай. І що ви думаєте, він в раю справився? Ні, він не зумів. Його теж з раю він вийшов. А той другий прийшов в пекло, так став, та й каже, а що тут починати? Ну і почав роботу таку і зробив в, рай, в пеклі рай. Все в наших руках. Ми все можемо. Ми тільки повинні зрозуміти, що ми маємо силу, енергію Отця Небесного, що Він нам це все е, дав, що Він нам дав можливості, і ми можемо перекувати на любу, ну, як кажуть, все в добре, перетворити в добре. А для того, щоб це все перетворити, він не мав страху. Він там, хоч там були ті всі, і він з ними всіма подружився, вони йому ще й підслужовували все, що як робити. Тому що він любив по-настоящому Бога. А той тільки возвишався за що Бога, але в душі впустити не зміг так, як має бути. І через що я вам хочу сказати, все залежить від того, що ми виберемо. Так, буде чистка, ті, хто хоче залишитися в третьому вимірі, вони залишаться, кому вони хочуть, вірять, вони У Господа Ісуса Христа, це їхня справа, чи вірять вони Отця Небесного, це їхня справа. І так, як ви знаєте, хтось і Єгови проповідує, хтось взагалі, хто що хоче, то проповідує. І так, як ми знаємо, що Мойсей, коли читав, коли Отець Небесний сказав йому, в ніякому разі не має бути більше богів на землі, кроме мене. Ну, можете теж це з письма, як Мойсей обращався до Отця Небесного, коли вивів їх із тих, ну, в землі вів їх, де пахнуть медом, сорок років їх водив, і не всі навчилися. Так що я вам скину ту силочку на ту гарну таку симпатичну практику, яку вона скинула мені теж. Не, вона не скинула, вона тільки говорила, але я це все записала і вам передаю. І зрозумійте, тільки дійсно, це істина. Один Отець Небесний вас спасе. Бог Божественний вас доведе, безконечність чистоти Божественного Духа вас приведе хоч куди до Бога. Тільки просіть, а матінка земля – це є ми. Тому що коли ми помираємо, опять піде в землю, діти родяться, опять то саме тіло, опять та сама земля. Це все жіночий рід, це є матінка Всесвіт. А мужчини – це творці. І хочемо ми чи не хочемо змінити світ, це ніколи нічого не поміняється. Тому що так створив нас Отець Небесний. Хіба якщо він нас поміняє, просіть, можливо, для вас він все зробить. Все, дуже вам дякую, дуже рада, що ви у мене є. Всього вам хорошого, все, па-па.